Друга річниця ракетного удару по Миколаївській ОДА. Розкажемо, що відомо про масштабний російський воєнний злочин. Родини патронатних вихователів.
На сьогодні є фінансова підтримка саме з державного бюджету.
Як держава підтримує такі сім'ї. Гуманітарне розмінування Миколаївщини.
Хотів би подякувати Де Ес Ен Есникам, Холтрас за їхню роботу.
Фермерам передали тринадцять очищених ділянок. Сьогодні п'ятниця, двадцять дев'яте березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч на двадцять дев'яте березня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено п'ять Б П Л А «Шахед». Також минулої доби російські війська двічі обстріляли область. О дев'ятій п'ятдесят три під артилерійськими ударами була акваторія Очаківської громади. Вже увечері атаки зазнала територія Куцурубської громади. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Росія знову вдалася до масованої повітряної атаки проти України. Як повідомили в командуванні повітряних сил, цілями ворога були об'єкти енергетики. Всього окупанти застосували дев'яносто дев'ять засобів нападу, серед яких крилаті ракети, ударні безпілотники та керовані авіаційні ракети. До відбиття ударів залучили зенітні підрозділи, мобільні вогневі групи та установки РЕБ. За даними ОСІНТ-аналітиків, ворожі ракети летіли з Криму та окупованих територій України, а також з деяких російських регіонів. Українській системі П П О вдалося знищити вісімдесят чотири повітряні цілі. Сьогодні Миколаївщина вшановує другу річницю пам'яті по загиблим внаслідок російського обстрілу Миколаївської ОДА. Як відомо, ракетний удар двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року забрав життя тридцяти семи людей. Про той день, а також які деталі російського воєнного злочину відомі на тепер, далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Місце болю, сліз і відчаю. Цю будівлю в середмісті Миколаєва знає чи не кожен. Вона є одним з гірких символів повномасштабного російського вторгнення в Україну. З першого дня російського вторгнення чимало співробітників з різних відділів та департаментів не залишили своїх кабінетів. Попри небезпеку, вони далі працювали заради повноцінного функціонування області. Обстріл Миколаївської ОДА стався двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року приблизно о восьмій сорок п'ять. Російські окупанти підступно вдарили в той момент, коли більшість працівників вже були на роботі. Аналітики правозахисної організації Trust Hounds з'ясували, що російська армія застосувала ракету «Калібр», яку випустили з фрегату «Адмірал Ессен» у Чорному морі. Встановлено, що командував кораблем капітан другого рангу Олександр Смірнов. Удар прийшовся у центр будівлі. Як наслідок, третина споруди зруйнована вщент.
Решта в аварійному стані. Вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки поблизу. Рятувальна операція тривала майже тиждень. День за днем рятувальники діставали тіла загиблих з-під уламків зруйнованої будівлі. Чоловіки, жінки, молоді і люди похилого віку. Це були працівники облдержадміністрації, охоронці, тероборона. Ворожа атака обірвала життя тридцяти семи осіб. Обстріл Миколаївської ОДА є воєнним злочином, адже адмінбудівля являється цивільним об'єктом, захищеним міжнародним гуманітарним правом. Відтак, ворог має понести відповідальність за свої дії після рішення Міжнародного суду. Миколаїв не забуде ім'я жодного загиблого двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Кожен з них навіки в обороні міста та пам'яті всієї України. Наш телеканал приносить співчуття рідним і близьким полеглих.
У Миколаївській області понад дві з половиною тисячі дітей не мають батьків. У близько сорока відсотків з них батьки померли. Такою статистикою поділилась начальниця обласної служби у справах дітей Ірина Пономарьова. Як область допомагає дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
На Миколаївщині проживає понад дві з половиною тисячі дітей, які не мають батьків. Про це розповіла начальниця профільної служби Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Пономарьова під час брифінгу. За її словами, близько сорок відсотків з них – це сироти, чиї батьки померли або загинули.
Всі інші – це саме через соціальне сирітство, тобто коли батьків зазвичай позбавляють батьківських прав або неможливо встановити місце знаходження батьків. Крім того, в чинне законодавство введено ще додаткові категорії дітей, які мають право також отримати статус і підтримку держави щодо цих дітей, які залишились без батьківського піклування через те, що, наприклад, батьки залишились на території тимчасово окупованих територій України або виїхали за межі України і з якихось причин не можуть повернутися.
Саме через це зростає необхідність у створенні патронатних родин. Такі сім'ї тимчасово виховують дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
На території Миколаївської області функціонує сім патронатних вихователів, патронатних родин, які готові приймати до себе дітей. Це соціальна послуга, яка надається на території громади. На сьогодні одинадцять дітей перебуває в таких патронатних патронатних сім'ях. Але протягом двадцять третього року були діти, які, наприклад, усиновлені. Одна дитина у нас пішла на усиновлення з патронату.
Ще чотири дитини після набуття статусу сироти або позбавленої батьківського піклування змогли потрапити до сімейної форми виховання. Патронатні родини – це соціальна послуга, зауважила начальниця служби, а держава опікується їхньою підтримкою.
Протягом двадцять третього року з державного бюджету було використано два мільйони сімсот шістдесят дев'ять тисяч саме на патрона-, на підтримку патронатних вихователів та забезпечення дітей, яких в них перебувають. На грошове забезпечення батьків з патронатних вихователів з державного бюджету було використано один мільйон триста вісімдесят, триста вісім тисяч. А на саме утримання дитини в патронаті було використано один мільйон сто дев'яносто п'ять тисяч.
Важливо залучати людей до професії патронатного вихователя, відзначає Ірина Пономарьова. Крім того, ця робота не є безкоштовною.
Розмір грошового забезпечення становить п'ять прожиткових мінімум для працездатної особи. Тобто патронатний вихователь отримує заробітну плату на рівні чотирнадцять тисяч шістсот, якщо брати на сьогодні більш точну цифру. Крім того, на кожну дитину відповідного віку з державного бюджету в розмірі дві з половиною прожиткових мінімуму, а на дитину з інвалідністю три з половиною прожиткового мінімуму виділяється відповідне грошове забезпечення.
Таким чином, держава надає патронатним родинам фінансову допомогу, а також забезпечує психологічну та консультаційну підтримку. Тож охочі долучитися до цієї важливої справи можуть звернутися до служби у справах дітей за консультаціями. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наловив карасів на два роки обмеження волі. Районний суд визнав винним у незаконному вилові риби сорокатрирічного мешканця села Мішково-Погорілове. Рибалку зловили на гарячому торік восени, коли він за допомогою незаконних сіток намагався зловити в Інгулі декілька десятків карасів, судаків та окунів. Дії злочинця завдали шкоди довкіллю на сто двадцять тисяч гривень, повідомили в обласній прокуратурі. Зловмисник свою провину не заперечував, збитки відшкодував, а тепер понесе покарання у вигляді дворічного обмеження волі. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В.
Правки до мобілізації розглянули. Парламентський комітет з національної безпеки розглянув усі чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять правок, поданих нардепами до законопроєкту про мобілізацію, повідомив нардеп Роман Костенко. Тепер члени комітету працюватимуть над порівняльною таблицею. Початок розгляду законопроєкту в другому читанні залежатиме від термінів завершення цієї роботи, а сам розгляд може розтягтися на декілька тижнів, якщо депутати наполягатимуть на всіх своїх правках. У Миколаєві відкрився новий сервісний центр Пенсійного фонду України. Зручне розташування дозволить жителям Заводського та Центрального районів не витрачати час на дорогу до віддалених офісів. Які послуги надаватиме центр, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Зручне розташування та комфортний офіс. Головне управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області відкрило новий сервісний центр для обслуговування громадян. Він розмістився в старій будівлі реорганізованого фонду соціального страхування.
Це двадцять четвертий сервісний центр в нас в Миколаївській області і п'ятий саме в місті Миколаєві. Тобто ми розширюємо мережу наших сервісних центрів для того, щоб нашим громадянам було зручно звертатися за будь-якими послугами, які надає Пенсійний фонд України.
Обслуговування громадян в сервісних центрах пенсійного фонду здійснюється незалежно від місця прописки. Новий сервісний центр зможе надати миколаївцям повний спектр послуг.
Будь-який сервісний центр по Україні звертаються особи з усіх питань: призначення, перерахунок пенсії. З грудня дві тисячі двадцять другого року органи пенсійного фонду надають послуги з призначення і виплати субсидії пільг, тобто будь-які питання по субсидіям і пільгам, консультації, отримання будь-яких довідок, витягів з реєстру застрахованих осіб. У нас велика кількість звернень від громадян, які раніше проживали в Херсоні та в Херсонській області. Тобто люди в зв'язку з безпековою ситуацією виїхали і знаходяться в місті Миколаєві, звертаються до нас, знову ж таки, з усіх питань, які їх цікавлять.
В пенсійному фонді також заохочують громадян користуватися електронним кабінетом на своєму веб-порталі. Онлайн-послуги стали особливо популярними з початку Великої війни. Багато громадян не могли фізично дістатися до сервісних центрів.
На сьогоднішній день досить актуальним є тема видачі довідки про заробітну плату, форма О К п'ять. Необхідно, зайшовши на веб-портал, здійснити авторизацію в своєму особистому кабінеті. Це можна здійснити за допомогою електронно-цифрового підпису. Далі обирає пункт меню «Довідки», далі саме ту довідку, на яку людина претендує. Ми говоримо зараз за О К п'ять, тобто довідка про заробітну плату, натискає відповідну кнопку і формується довідка.
Миколаївці вже встигли оцінити рівень надання послуг в новому сервісному центрі.
Друзі, знайомі підсказали, почитав на сайті, знайшов адрес і звернувся сюди до офісу. Я отримав справку про доходи. Ввічливі люди все розказали мені так, як треба. Те, що я хотів, я все узнав.
Обласне управління пенсійного фонду очікує великого напливу відвідувачів в центрі. Основним фактором, що сприяє цьому, називають саме зручність розташування.
Новий сервісний центр запрацював за адресою вулиця Погранична, три, дріб один. Фахівці пенсійного фонду готові надати громадянам будь-яку консультацію. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Уряд виділив понад двісті п'ятдесят один мільйон гривень на відбудову частково зруйнованої будівлі Баштанської багатопрофільної лікарні. У постанові Кабінету міністрів України йдеться про реконструкцію поліклініки, а також лікувального корпусу. Відновити медзаклад планують до наступного року. Нагадаємо, лікарня постраждала внаслідок російського удару навесні дві тисячі двадцять другого року. Автопарк комунального підприємства «Миколаївпастранс» поповнився трьома новими автобусами. Їх придбало управління ООН з обслуговування проєктів за підтримки Данії. У грудні дві тисячі двадцять третього року Миколаїв також отримав дев'ять автобусів в рамках цієї програми. Де працюватиме новий громадський транспорт, дивіться далі.
Миколаїв отримав три нові автобуси. Їх закупило управління ООН з обслуговування проєктів ЮНОПС за фінансової підтримки уряду Данії. Вони поповнять автопарк комунального підприємства «Миколаївпастранс». Загалом програма передбачала поставку дванадцяти автобусів. Дев'ять з них Миколаїв отримав раніше.
Автобуси нові, загальна пасажиромісткість шістдесят чоловік, двадцять три сидячих, тридцять сім стоячих, дизельні, низькопідлогові, обладнані пандусом, два входи для пасажирів. Дякуємо уряду Данії за такий гарний подарунок. Будемо намагатися працювати далі, щоб покращувати пасажирські перевезення в місті Миколаєві.
Таким чином, проєкт успішно завершено. Після оформлення усіх необхідних документів новий транспорт працюватиме для перевезення пасажирів у віддалені райони. Принагідно керівник підприємства нагадав, що «Миколаївпастранс» запрошує на роботу водіїв категорії «Д» та слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів. Тож додаткову інформацію про це можна отримати за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
У Баштанському районі Миколаївщини міжнародна гуманітарна організація завершила розмінування тринадцяти ділянок фермерських полів. Тепер понад двісті підприємців знову зможуть безпечно працювати на своїй землі. Скільки тривало очищення території і чи будуть засіюватися ці поля цьогоріч, з'ясовували наші кореспонденти.
Гуманітарна організація «Хало Траст» вперше передає тринадцять розмінованих ділянок сільгоспземель у Миколаївській області, а це понад триста п'ятдесят сім тисяч квадратних метрів площі фермерам для ведення господарства. Як вдалося досягнути цього результату, ми розкажемо зараз. Миколаївщина входить в трійку найбільш замінованих областей, повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Через бойові дії та тимчасову окупацію чимало сільськогосподарських полів опинилися в небезпеці. Фермер з Баштанського району Юрій показує своє угіддя, де понад два роки неможливо було безпечно працювати.
У нас площа півтори тисячі гектар землі, і вона після деокупації нашої громади Вся земля була замінована. Потім, коли ми прийшли сюди, у нас все було розбите, знищене, розкрадене. Треба було працювати, і ми заїжджали в поля своєю технікою і почали обробляти землю. Те, що у нас земля була замінована, і ми виїхали в поле, і за що того, за що підривів ми дуже потеряли, ну, багато коштів на відремонтування техніки.
Через високу замінованість сільгоспземель Миколаївщини на проблему звернула увагу міжнародна організація «Хало Траст». З дві тисячі п'ятнадцятого року вона займалася гуманітарним розмінуванням на сході України. Від початку повномасштабної війни розширила свою роботу на шість областей, включаючи Херсонську і Миколаївську.
In the Mykolaiv region and then in the Kherson region, which is the entire southern operations in Ukraine, HALO does uh, N T S, which is our survey.
У Миколаївській області, як і в Херсонській, ХАЛО виконує різні види діяльності, а саме ручне розмінування, механічне розмінування, на яке ми нещодавно отримали акредитацію.
We do manual clearance. We've now got accreditation for mechanical clearance, and starting this week, we've got accreditation for E O Ds.
Також ми проводимо нетехнічне обстеження, інформуємо населення про вибухонебезпечні предмети.
We have teams that go out and talk to the communities and the local population to warn them of the dangers and the hazards of explosive ordnance that's left over in the areas that we work.
А ще не так давно ми отримали ліцензію на знищення вибухонебезпечних предметів.
За два роки роботи на Миколаївщині вони виявили понад десять тисяч вибухонебезпечних предметів. А це міни, касети, патрони різного калібру та інші боєприпаси. Демінер Владислав відзначає, що місцеві поля щільно засмічені, а тому роботи тут вистачає.
Непосредственно на этом поле мы разми... здесь угроза была Т М шестьдесят два подтвержденная, плюс не разорвавшиеся боеприпасы, так как этот участок обстреливался. Группа ручного разминирования, мы зашли сюда и сначала проверили на поверхностные сигналы, после этого широкоформатным рамочным детектором проверяли. А непосредственно здесь мной был найден ВОГ двадцать пять, вот, ну и был еще также найден нашей группой ВОГ семнадцать.
На тепер ХАЛО передало тринадцять розмінованих ділянок, тобто триста п'ятдесят сім тисяч двісті вісімдесят п'ять квадратних метрів площі у користування фермерам Баштанського району. Це дозволить більш ніж двом сотням підприємців знову безпечно працювати на своїй землі.
Хотів би подякувати ДСНСникам, Холтрас за їхню роботу не, нелегку, за ті ділянки, які вже відпрацювали, і за ті ділянки, які вони залишаються у нас працювати, а це не один рік, і за їхню нелегку працю, дай Бог їм здоров'ячка.
Очищення такої площі дозволить ще майже п'яти тисячам людей безпечно перебувати на цих і прилеглих територіях. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У ніч проти неділі тридцять першого березня Україна перейде на літній час. Перехід відбудеться о третій годині ночі. Годинники переведуть на одну годину вперед. Водночас гаджети це зроблять автоматично. Зміна часу в Україні відбувається двічі на рік – в останні неділі березня та жовтня. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять першому році Верховна Рада намагалася скасувати переведення годинників, однак законопроєкт не знайшов підтримки серед нардепів. Донині документ залишається на доопрацюванні.
Наостанок про погоду у суботу, тридцятого березня. Вранці хмар у Миколаєві не буде. Вони з'являться у другій половині дня. Але ввечері погода знову буде ясною. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Вітер південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти одного відсотка. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.